Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з української мови та читання. В першому завданні необхідно уважно прочитати текст Хитра лисиця. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Другому завданню необхідно списати виділену частину тексту, вставивши пропущені букви або апостроф. Того дня лисиці, мабуть, не поталанили на полюванні, от вона й вирішила спробувати щастя у риболовлі. Перша орфограма лисиці: для того, щоб правильно написати це слово, необхідно пригадати правило правопису на наголошених ЕИ у корені слова. Для того щоб правильно написати букву. Треба змінити слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Лисиці лис. Не поталанило. Пригадуємо правило правопису частки не з дієсловами. Частка не з дієсловами завжди пишеться окремо. На полюванні. Подовження приголосних в українській мові на письмі передається двома однаковими літерами. Полювання. Спробувати. Треба пригадати правило правопису префіксів з с. Префікси пишемо перед буквами, що позначають глухі приголосні: К, П, Т, Х, Ф. Допоможе їх запам'ятати вислів кафе, птах. Спробувати у нас літера П. Значить, префікс буде с. Щастя. Буква Ща позначає два звуки: ш, Ч. Але пишеться однією буквою Ща. Риболовлі орфограма правопису ненаголошених е і в корені слова. Щоб перевірити, яку букву писати в ненаголошеному складі кореня, треба змінити слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним риболовля риба. Підійшла до озера, трохи постояла. Озера. Щоб перевірити, яку букву «і» е писати в ненаголошеному складі кореня, ми змінюємо слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним озеро озера. Потім нечутно забрала у воду і завмерла, мов закам'яніла. Для того, щоб правильно написати слово закам'яніла, пригадуємо: апостроф пишеться перед літерами я, «ю», «є», «ї» після губних «б», «п», «в», «м», «ф». Закам'яніла ми напишемо з апострофом. Та вже наступної миті блискавично вдарила лапою і вихопила з води сріблясту рибку. Блискавично. Для того, щоб правильно написати це слово, пригадуємо правопис ненаголошених Е і укорені слова. Змінюємо слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Блискавично перевірне слово, блиск. З води. Прийменник з іменником пишеться окремо. Рибку. Для того, щоб правильно записати це слово, нам потрібно замінити його так, щоб після сумнівного приголосного БП стояв голосний звук, який дасть нам чітку вимову цього приголосного. Рибка, перевірне слово риба. Ми довго спостерігали за розумною лисицею. Спостерігали. Вже у нас була така орфограма, правопис префіксів з. -с. Префікси пишемо перед буквами, що позначають глухі приголосні звуки К, П, Т, Ф, Х. Для того, щоб краще запам'ятати ці букви, користуюся висловом кафе, птах. Спостерігали, пишемо з префіксом СИ. Лисицею. Це слово у нас має дві орфограми. Перша орфограма е, ненаголошений «е» і у корені слова. Перевіряємо, змінюємо слово так, щоб ненаголошений став наголошеним. Лисиця перевірне слово, лис. І закінчення. Для того, щоб правильно записати закінчення у слові лисицею, пригадуємо правило. Іменники жіночого роду з закінченням на я з основою на м'який приголосний, в родному відмінку мають закінчення Ею. Лисиця, м'який приголосний в основі ц, закінчення Я, значить, в орудному відмінку буде мати закінчення Ею. Лисицею. В третьому завданні необхідно позначити, хто є головним персонажем тексту. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. А. лісник, Б. Оповідач, В. Лисиця. Головним персонажем тексту являється лисиця. Варіант В. Четверте завдання. Пронумеруй події з тексту в правильній послідовності. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми маємо такі події: знайшли житло лисиці, спостерігали за риболовлою лисиці. Ми обнишпорили всі кущі, натрапили на сліди на снігу. Е, перша подія це у нас буде: спостерігали за риболовлою лисиці. Друге. Ми обнишпорили всі кущі. Третє – Натрапили на сліди на снігу. Четверте знайшли житло лисиці. П'яте завдання. Підкреслив поданому реченні слова вжиті в переносному значенні. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Тим часом на небо наповзли кучеряві хмари, подув холодний вітер, зашуміли кущі. Для того, щоб виконати це завдання, нам потрібно пригадати, що таке переносне значення. Переносне значення це коли дія живого предмету переноситься на неживий. Це можуть бути і дієслова, і прикметники. Дивимося, де у нас може бути така дія. Наповзли, подув, зашуміли. В шостому завданні необхідно з'єднати слово з його звуковою схемою. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Перший звук Л. Другий звук И, третій звук С, м'який. А Ш. О. Буква І позначає завжди два звуки: і і. Це у нас буде схема перша. В сьомому завданні необхідно позначити речення з однорідними членами. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо, для того, щоб виконати це завдання, ми маємо пригадати, що таке однорідні члени речення. Однорідні члени речення відповідають на одне питання, належать до одного слова в реченні, являються одним членом речення і однією частиною мови. У нас є таке речення: ми вирішили простежити, де її лігво. В цьому реченні немає у нас таких вимог, щоб одне слово. Два слова належали до одного слова в реченні. Сліди обривалися коло двох розлогих ялин, що стояли на схилі балки. Теж у нас немає. Руда знову помітила нас і кинулась до балки. А ось тут є руда, що зробила, помітила. Руда, що зробила, кинулась. Це у нас однорідні присутки. Відповіддю буде варіант В. Восьме завдання. Підкресли прислівники в поданому реченні. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Перш за все, нам необхідно пригадати, що таке прислівник. Прислівник означає ознаку дії, ознаку предмета або ознаку іншої ознаки, і відповідає на всі цікаві питання: як, коли, для кого, чому, де, куди, скільки. Ми маємо речення. Ми теж спустилися вниз, обнишпорили всі кущі та лисячої нори ніде не знайшли. Дивимося, де у нас будуть прислівники. Куди? Вниз? Де? Ніде. В 9-му завданні вам необхідно написати текст з трьох-чотирьох речень в якому ви маєте висвітлити, що незвичного в поведінці Лисиці описав автор розповіді. Я вам бажаю творчих успіхів, дякую за роботу. До побачення до нових зустрічей!